Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ну що, встиг! <laughs> В такий короткий термін. Все встиг. Свинки на місці. Сьогодні їм срок до опоросу. Сьогодні вже вони пройшли процедури. І сьогодні вони переганялися сюди на місце. Свинки всі на місці. І пологове відділення готове. Все. Ще один, ще один відділ завершив. Все супер. Вчора вже до темна білив, наводив тут марафет, десь щось забілилося, десь щось ні. Жовтяки ці, що були, звісно, ну, набагато е, красивіше все це діло виглядає, але ну, не так, як хотілося, ну нема часу. Нема часу, щоб їх обороть, там треба рази три це все діло білить, але на це нема часу. Так що все, трішки понасипав корму, щоб вони кормушки повилизували і поняли, де, де що до чого. Ну, а так нічого, вже ходять кругами, все як потрібно, в общем, все. Далі будемо обладнувати все, що нам потрібно. Коврики вже стоять. Цепляємо ще лампи для обігріву. Ну і все, чекаємо на опорос. Сьогодні зранку ще там, на старому місці. Вчора не, вже не встиг їх перегнати, ночі вони б і не пішли. А зранку сьогодні ось тільки-тільки вправився і зробили такий перегончик. Е, вколов естрофанчик. Все, чекаємо на опорос. Ну, а тепер ми вже точно готові до опоросу. Все на місці. Лампочки. Все підключено. Як підключено? Готово для того, щоб його підключити. Все провірене, все працює. Так що чекаємо. Чекаємо на опорос. Цепки повісив. Опа, двері закрилися. Щоб поросятка гралися. Ну, все так, як і в цієї кліточки. Ось що в нас напроти.
Теж є цепок, і поросятка з ним добре граються. Друзі, не забуваємо про Збройні Сили України, про наших захисників, про тих, хто нас з вами захищає. По можливості допомагаємо. Збір проводить на своєму каналі Сергій Шелудько. Я під цим відео залишу також координати, куди можна задонатити і допомогти нашим хлопцям і дівчатам.
Доброго дня! Звертаюсь до друга, блогера, <laughs> колегу по цеху, до Сереги Шелудька. Прошу нам допомогти нашому підрозділу сто двадцять второму батальйону з придбанням автомобіля. А саме автомобіль – це бус для забезпечення життєдіяльності підрозділу та виконання бойових завдань. Да, так скажем, для логістичного, для логістичного зв'язку між переднім краєм та нашими тилами. Ну і, соответственно, вас, всіх підписників Серегиних і моїх блогерів, які мене знають, та Серегу, не обходьте краєм, допоможіть, не будьте байдужими. Дякую зарані за збір. Все буде за нами, перемога за нами. Слава Україні!
Ну а поки чекаємо на опороси, треба закінчувати роботу з нашою каналізацією, з нашою ямою. Як пам'ятаєте, хто дивився, тут було в мене два виходи. Нижній і верхній. Нижній вже я засипав, там проложена магістраль основна, по якої, виходить, жижа, вся рідка частина е, навозу стікає сюди в яму. Все це діло я вже підсипав, все, тут земелька в нас знаходиться зараз. І все вирівняв на такому рівні, щоб зараз проложити у е, верхню горловину, проложити іще одну магістраль з тоншої труби, з п'ятдесятої, яка буде служити нам для відкачки цієї, получається, рідини, яка набереться, яка буде набиратися в нашу яму. Вже ми тут трошки маємо деяку кількість рідини. Зараз спробую показати, хоча б телефон не впустити. Ну ось так. Вон, бачите, виходить основна магістраль, а зверху отвір, через який буде викачуватися. Ну і ось наша рідина. Туди в яму опустимо ось такого фікальничка.
Пробував включати його, нібито працює, все добре, зразу не хотів запускатися, гудить, а не запускається. Ну там понятно, що воно все виходить, за... збилося, закоксувалося. Е, трішки почистив все це діло, е, зірвав і процес пішов. Ну а ось уже і магістраль для викачки готова. Проложив все. І провів її ось сюди, собі вивів в господарський двір. Ось вихід. Зараз покажемо біля кролячої клітки. Ось де перший душничок. І поруч буде на такому ж рівні. Зробив вихід. Все, якщо потрібно, машина може з якоюсь ємкістю, там, чи трактор, чи хто під'їхати, або через город, або сюди, в господарчий двір, заїхати собі спокійно. Викачати, забрати це все діло і вивезти. Все, працюємо далі. Залишається нам закидати це все діло. І там, виходить, де наша яма. Зараз розмішаємо трішки роствору і це все діло заложимо. Замурував отвір, все. Розпочинаємо земляні роботи. Вірніше, завершуємо із цими земляними вже справами. І все це діло треба привести до ладу. <laughs> Помічники не відходять. І таким чином будемо мати стаціонарну систему по відкачці рідини, яка буде як і практична, так і естетична. Не тягайся з тими шлангами постійно. Фекальний насосик, виходить, закинув в яму туди. І він там собі постійно буде стояти, підключу від фекального насоса кусок рукава до цієї, виходить, магістралі. І все. Коли потрібно, прийшов, на клавішу нажав і процес пішов. І рідина пішла сюди. Ну, а тут уже теж придумаємо якийсь той ж рукав, що будемо купляти від насоса в ямі до труби. Того ж куска хватить нам і сюди, щоб підсоединятися і, виходить, до якоїсь ємкості, яка буде. Так що якось так воно все тепер буде виглядати. Ось наші півники, які зараз йдуть на забій.
Це півники від кросу Ломан Браун і Тетра від яйценоского кросу. Це не бройлери, це не м'ясні курі, не м'ясні півники. Це е, ну, як типа звичайні дворові півники, які добрі на холодець, на там борщ, суп, на картошку там е, з м'ясом. Ну от на такі страви, на основні. На бульйончик це ой-ой-ой, це те, що треба. Так що не путайте. Бройлери то бройлери, а півники це зовсім інше. Ну, не прям зовсім <laughs> інше, ну трішки інше. Трішки інше, і воно, м'яско півників відрізняється від бройлерів. Так що, кому потрібно, замовляйте. один кілограм тушки коштує сто п'ятдесят гривень. Приймаємо ще замовлення. Півники ще в наявності є. Забій, потім в морозильну камеру, трішки підморажуємо і потім відправляємо. Під відео буде номер, пишіть на Viber, кому потрібно. Ну а поки що, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.